Думаю, що я не цікавилася іншими чоловіками після того, як мій чоловік від мене пішов до іншої, бо так вже мені було добре з ним жити. Ні, я любила його і заміж за Сашу хотіла, аж мріяла про цей день. Але в шлюбі і в стосунках він виявився таким чоловіком, що я перехрестилася, коли він за пломбом пішов від мене до іншої. Я таку радість відчула, що не буде постійних зауважень, що ви собі не уявляєте, і дякувала Богу, що позбавив мене цього. А ще я тоді думала, що в сорок років хто вже мене захоче. Я вже жінка зі своїм характером, підлаштовуватися вже під когось не хочу, то навіщо псувати нерви один одному? Жила я собі так в мирі і злагоді з собою, поки доньки з квартири не випорхнули і не почали мені казати, що я маю знайти собі чоловіка. Діти, мене в сорок ніхто не міг брати, а в п'ятдесят шість хто мене візьме? Мамо, бо ти не там шукаєш, кажуть вони мені, ти поїдь на відпочинок і там купа самотніх чоловіків ходять. Я так не хочу нікуди зі своєї квартири лишній раз виходити, а тут прися на другий кінець країни, бо тобі там, можливо, попадеться якийсь вдівець у кращому випадку. Але доньки мене поставили перед фактом, що вже все проплачено і моя місія лише поїхати. Що вже було робити? Приїхала, а навколо смереки, ялини, сосни і жодного чоловіка. Самі жінки попід ручку ходять та водичку попивають. Ну що там, телефонують мені доньки. Діти, відбою не маю від кавалерів, кажу їм, можу й вам привезти. Ні, у нас є, ти собі гарного вибери. Не зрозуміли жарт дівчата. Аж тут пішов поголос, що поселився якийсь багач з дружиною, але її легко можна посунути, бо вона за нього старша. Ну, всі незаміжні дами, а їх була більшість, вже нагострили все, що могли, і давай на того багача чекати. І справді, на сніданок спустилася пара. Чоловік був десь мого віку, а жінка старша, одразу було видно. А жіноцтво все в позу встало, усміхаються, очима кліпають, мало шиї не перекручують. Де той пан сяде, аби на нього дивитися? Вони сіли недалеко біля мене, і я чула, як чоловік бурчав весь час, що вони в таку діру приїхали, а могли відпочити, як люди за кордоном. Тебе ж не випустять, каже тихо дружина. Могла б і постаратися, щоб таки випустили, не вгавав чоловік. Йому все не подобалося, від страв до краєвиду, і я моментально перенеслася на роки назад, коли я жила з Сашею. Ну геть мій колишній чоловік, тільки цього зрозуміло, за що біля себе тримати, бо ж мільйонер. Я співчутливо глянула на жінку, і вона мені усміхнулася. На дворі я лежала на шезлонгу, коли ця заможна пара сіла неподалік. Жінка втомлено прикрила очі, а чоловік не вгавав з претензіями. Я нічого не розуміюся в багатих людях і подумала, що то, видно, така обов'язкова риса – все критикувати, бо інакше хто ж знатиме, що ти мільйонер і тобі все не подобається.
Я бачила, як з-за кущів за ними спостерігають десятки одиноких очей, і вони зникли одразу ж, як пан вставав і пішов по справах. Як я вам співчуваю, сказала я тій пані, я такого біля себе теж терпіла, бо любила, хоч він був бідний, як церковна миша, а ви хоч за гроші його терпите. З чого ви взяли, що я його терплю за гроші? Спитала дама. Ну, а як же? Здивувалася я, всі вже, вже знають, що він мільйонер. Пані довго сміялася, а тоді каже, він бідний, як церковна миша, а живе зі мною, бо мій батько залишив мені купу грошей. Ніколи б не подумала, що з такими грошима можна біля себе тримати такого чоловіка, але ж у багатих свої забаганки, чи не так?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.